Друзі, мабуть, мало хто знає, що багато казок минулого часу є настільки страшними і повними всяких огидних подробиць, що важко зараз уявити, хто міг заснути після такого читання на ніч. Багато з них вже переписані. А в ті часи це були далеко не диснеївські милі й добрі казки, якими ми їх знаємо сьогодні.
З них
Є казка «Білосніжка», і цього року виповнюється двісті десять років з моменту її виходу. Один із улюблених персонажів дитячих казок. Але чи існувала на світі колись дівчина, схожа на Білосніжку? Питання складніше, ніж може здатися. Існують три основні версії, хто міг стати прототипом Білосніжки. Вчений Грем Андерсон порівнює історію Білосніжки з греко-римською легендою про Хіону. Згідно з одним із міфів, діва була така прекрасна, що в неї одразу закохалися два боги – Гермес і Аполлон. А за вихваляння і зухвалість вона прийняла смерть від руки Артемиди. Іншою версією прототипом Білосніжки могла бути німецька графиня Маргарита фон Вальдек.
Зовнішність дівчини якнайкраще підходить під опис Білосніжки. Білошкіра чорнява дівчина з яскравим рум'янцем. Маргарита була дуже красива.
Їй, як і Білосніжці, виповнилося всього сім років, коли її батько одружився вдруге. Так і не налагодивши стосунки з мачухою, дівчинка вирушила до Брюсселя, де стала нареченою майбутнього короля Іспанії Філіпа Другого. Ще один можливий прототип Білосніжки – баварська баронеса Марія Софія фон Ерталь. Її мати померла, коли Софії було шість років.
Через рік батько дівчинки одружився з багатою вдовою.
Яка страшенно не злюбила Софію і вижила її з рідного дому.
Софія так і не вийшла заміж, а померла у сімдесят один рік, сліпа та безпорадна.
І все ж таки незрозуміло, звідки могла виникнути ідея написання казки про Білосніжку. Брати Грімм часто використовували суміш реальних подій та уяви. Але без сумніву, у цієї старовинної казки була якась історична основа.
Якщо вас зацікавила ця казка,
Або ви хочете ознайомитись з іншими творами братів Грімм, тож приходьте до нас. Чекаємо!